Всім привіт! З вами Mystical Illustration, і сьогодні ми поговоримо про графічні матеріали, а тобто ось такі олівчики прості. Так, їх в мене багато, тож давайте роздивимося, які в мене є фірми. А в мене є від Faber-Castell, Koh-i-Noor, якісь no-name, ось ці зелені та блакитні для механічного олівця, ось ці якісь кольору морської хвилі, також китайські за 2 гривні одна штука, і останні в залізному футлярі від фірми Artist. Вони мені невідомі, мені їх подарували і мені цікаво їх протестити. Ще є клячки та ластики, я також їх порівняю між собою. Заварюйте чай або каву, тож приступаємо. Так, перший товстий олівець від Faber-Castell, в нього розмір 2B, це м'який олівець, і давайте спробуємо, який він взагалі на папері. Далі є ось такий просто B, просто м'який. Їх два штуки, я не замітила, як купила два однакових, тож буду тестити лише ось цей один. Ось, тобто від Faber-Castell є 2B і є просто B, аж я не купляла. Так, давайте подивимося. Тиц, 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 тиц. Ні, ну він дуже гарно малює насправді, але я очікувала, що він буде м'якішим. Він м'який, доволі таки непоганий, гарна тонка лінія і зручно тримати у руці. Взагалом я дуже полюбляю товсті олівці, як кольорові, так і прості, тому мені однозначно подобається. Коштує такий олівець недорого, я не можу сказати ціну точно, я вже не пам'ятаю, це було давненько, але, ну, можна собі дозволити купити і Faber-Castell, але чи є в цьому сенс, я не знаю. Якщо ви, можливо, малюєте на замовлення, то так, а якщо ні, то можна і подешевше придбати, нічого такого тут страшного немає. Просто Б, просто м'який олівець, він тонкіший, лінія більш чітка в нього. І мені здається, що 2Б набагато твердіший, ніж просто Б. Оце цікаво, звичайно, повинно бути навпаки, але ні, воно не навпаки. Але мені подобається, і напевно, щоб я побирала більш тонкий олівець, він, як на мене, більш яскраво малює. Далі переходимо до кохінорів. Їх в мене багато. Ось цей, я й не пам'ятаю, це, по-моєму, HB. Далі йдуть тверді. Це просто також HB, до речі. Той я змалювала <laughs> до кінця вже майже. Тут твердіший. Який тут? Не бачу. Не бачу, але потім я підпишу.
4H, 3H, ось олівець. І останній це який? Останній 6H. Нагадую, що B – це позначка, що олівці м'які, і чим вища цифра, тобто 6 або 9 або 7, тим м'якше олівець. Якщо H, то твердий. І якщо HB – це середньої м'якості. А ось EHB від Kohinoor. Що я можу сказати? Як на мене, фірма Faber-Castell та Kohinoor не відрізняються майже нічим. Але на мій смак Kohinoor мені подобається як ціною, так і яскравістю, так і м'якістю. А ось і твердий олівець від Kohinoor. І він мені також подобається. Це 8H. Він доволі таки гарний, як на мене, і не сильно твердий. І хоча він 8H повинен бути твердим, 6H набагато чомусь твердіший, ніж 8H, хоча повинно бути навпаки, 8H повинен бути більш твердим, ніж 6H, але якось цей, бачите, 6H не такий яскравий, як 8H. Чому так, не зрозуміло. Ну, але все ж таки вони виконують свою функцію. І, до речі, є така теорія, що іноді олівці можуть пересушитися і через це шкрябати сильно по паперу. Або в грифель також могли потрапити частинки піску, оці піщинки, і вони могли також через це шкрябати та травмувати папер. Ось такий чудовий 3H по твердості, мені також він подобається. І, якщо я не помиляюся, це HB. Так, також HB. О, точно, він самий. Ну що про Kohinoor я можу сказати, мені однозначно подобається, навіть більше, ніж Faber-Castell. Graphic Stick <laughs> від Kohinoor. Це ось такі графітові брусочки. Якщо я не помиляюся, я купляла їх 80 гривень штука. Їми можна доволі таки гарно малювати. Ось бачите, ось так на ребро ставити та промальовувати певну зону. Яка твердість HB, якщо я не помиляюся. Мені подобається. Вони зручні, прикольні, їми зручно малювати, цікаво. Так, HB. Вони доволі таки м'які і не сильно фарбують палець. Далі йде якийсь там пам-пам-пам. Зараз я підпишу, бо я не пам'ятаю. Мені також подобається цей другий вид. А, 2Б, так, він м'якіший, я бачу це. Він ще м'якіший, він вже більш фарбує палець, мені подобається він також. Далі переходимо до клячки. Клячка – це така класна штука. О, є і ластик від Faber-Castell. І я хочу порівняти Faber-Castell клячку, Kohinoor клячку і Faber-Castell ластик, і Kohinoor ластик, наш відомий всім слоник. Коли я купляла клячку Kohinoor, я не знала, чим я думала, я просто не знала, що воно буде таке, і я гадала, що якщо Кохінор випускає класний ластик, то можна купити і клячку, але спойлер – ні. Ось дивіться, є кейс із пластику, який не пропускає повітря. Вона може зберігатися, тобто Faber-Castell настільки продумав, що вона може зберігатися роками. Мені це подобається, вона залишається завжди свіжою, наче куплялася тільки нещодавно, хоча їй вже 1,5 року. І ось вона свіжа завжди, вона наче цукерочка, вона така тягнеться, приємна на дотик, і вона дуже класно видаляє з паперу ось ці графітові частинки, а при цьому не пошкоджує. Ось, для чого повинна бути клячка, щоб не пошкодити папер. Ні, ну Faber-Castell це просто їм плюсик. Вони зробили такий зручний кейс, закінчила працювати, сховала, нічого в мене не висихає. Далі переходимо до ластику, він мені дуже подобається. І дивіться на цей результат. Я майже не давлю на нього, тобто він сам по собі дуже гарно видаляє з паперу оці графітові частинки. Як на мене, дуже чудовий результат. <laughs> А ось і цей жах. Кейс незручний, навіщо цей папірець, який нічим не допомагає, дирка, кисень завжди потрапляє, воно пересушиться і воно виглядає як ластик. На дотик неприємне, крупицями. Я ледве відірвала шматок, чуть собі не пошкодила руку. Воно неприємно не тримати не в руках, неприємно працювати, навіть якщо ви скажете, не можна їм користуватися як звичайним ластиком. Та ні, воно таке гидке на дотик, що просто краще взяти, купити за 5 гривень найдешевший ластик просто і відстати від цього Кохінор вже. Ну, витирає, може, він і нормально, ще піде, але він на дотик залишає крупинки на шкірі. Мені не подобається, це в сміття. Я його, звичайно, не викидаю, хай буде, але я не користуюся їм в роботі. Он, я психанула вже, цей папірець назад просто <laughs> неможливо якось скомкати. Я поклала і все, і воно не закривається, до речі. От після того, як ми його взяли, відкрили, він більше ніколи не закриється так, як раніше. Я вже давила, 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 а воно не хоче давитися. Он, будь ласка. Все, закінчили. Ой, ластик, він просто нас врятує зараз. Ось ластики вони виготовляють доволі таки круто. Так, він видаляє класно з паперу ось ці частинки графітові, мені подобається, але до Faber-Castell ластику він не дотягує трошечки. Мені подобається, але все ж таки Faber-Castell крутіший, як на мене. Ось тут вже я похвалю Faber-Castell. <laughs> Хоч не олівці, але ластики в них, звичайно, дуже класні. Далі в нас іде Made in China.
Я їх купляла колись за 15 гривень і за 5 років так і не змалювала до кінця. Тож зараз ми подивимося, а як вони малюють. Це для механічного олівця. Ось він. Я не знаю, скільки це по м'якості, але вони дуже м'які. Там не написано м'які, не м'які, просто ось вони є. <laughs> Тож, я можу сказати, що по м'якості, по відчуттям 2Б, 3Б, десь так. Невідомо. Я просто вирішила так, інтуїтивно вирішити, бо там не написано. Я нічого, я шукала, шукала, нічого не побачила. Ось цей товариш, це непоганий товариш, він коштує недорого. Я купляла за 2 гривні, але він твердуватий. Також не сказано, чи то HB, чи то якийсь HR. Ось я підпишу зараз, і ви подивитеся, через чорточку N градус 2. Незрозуміло. Більше я ніяких написів не знайшла. Ну і далі я пропоную перейти до моєї улюбленої частини, це Artist. Для мене це новинка, я не знайома з цією фірмою. І ось такі в нас є олівці 9B, 8B, 7B, 6B, 5B, 4B, 3B, 2B, просто B, HB, F, H, 2H, 3H, 4H. Ось такі олівці. Давайте подивимося. Неймовірний плюсик за кейс, він дуже зручний, олівці взагалом дуже естетичні, мені вони подобаються. Тож, багато їх, я всі не затещу. Ой, не затещу. Причому тут теща? <laughs> Не затестю. Не затестю. Тож, давайте хоч якісь подивимося. На дотик приємні, лакове покриття на олівці не прилипає до шкіри, і це приємно. HB дуже м'який, він дуже насичений, як ви можете бачити, він навіть не блищить. Далі в нас йде, який це? Зараз підпишу, 2H. Він хоч і твердий, але він все ж таки м'який. Далі наступний, дуже також приємний, він вже трошечки твердуватий. Це 2B. Хоча 2H і 2B чомусь не відрізняються один від одного, так цікавенько. О, це, якщо я не помиляюся, так, це 8B, він дуже м'який, він на дотик прям залишає на шкірі ось такі полоси, якщо залишити, взятися або намалювати. Ось 9B, він також дуже м'який, він, якщо потерти пальцем, він починає бруднити папер.
Цей олівець також дуже приємний. Це, якщо я не помиляюся, 3H, так. І ось в мене всі руки в графіті. Ну, художник, що поробиш. Лайфхак. Як визначити м'якість олівцю? Тобто, якщо ви прийшли в магазин і не знаєте, який м'який олівець, тому що не знаєте всіх цих художніх значень, запам'ятайте, якщо олівець залишає максимальну кількість пігменту на вашій руці, коли ви проводите, це означає, що вони м'які. Так працює навіть з кольоровими олівцями. А ось ці штуки я придбала собі давно, але розтирки паперові я використовую доволі таки рідко, тож показую, як вони працюють. Просто беремо і тремо, все, <laughs> більше нічого. Але вони працюють тільки з більш м'якими олівцями. В наборі є від тонкої до самої товстої, тож я показую, яка є тоненька, як вона працює, і є ось така товстенька, я також її показую. Різниці між ними в використанні я не бачу, розтираю однаково. Тож просто їх багато, вони є, я показую все. На цьому все. Далі йдуть елітні розтирки. Це пластикові мастихіни, на яких ще повинні бути ось такі подушечки. Ось вони. Їх придбають окремо і використовують, надягаючи на мастихін. І починають терти в тому місці, якому потрібно. Їх також використовують для пастелі, для сухої або для софт м'якої пастелі. Ось, її можна наносити, там художники також малюють різноманітні пейзажі. Тобто можна використовувати як в графіці, так і для якихось своїх цілей цікавих. <laughs> Ну, кожен придумує свої якісь особливості. Тож не обов'язково якось використовувати їх тільки для ось графічних матеріалів. Можна ще й гуашю, мені здається, малювати. Але це зовсім вже інша історія. До речі, будьте обережні, вони іноді злітають. Ну, то таке. Ну, а ось це мої ластики-фаворити. Я їх просто дуже полюбляю, це моя шкільна ностальгія, я їх колись купила. <laughs> Ось, вони в мене досі зберігаються. До речі, вони класно стирають графіт з паперу. Але мені шкода їх використовувати, вони просто лежать в мене для пам'яті. А тепер давайте підіб'ємо підсумки. Чи потрібні вам дорогі Faber-Castell, якщо ви просто захотіли помалювати простими олівцями? Не обов'язково. Тобто їх можна собі дозволити, але це не обов'язкова річ і вони не зроблять ваші малюнки кращими. Якщо клячка, то Faber-Castell, якщо ластики та олівці, можна і від Koh-i-Noor. А якщо у вас немає багато грошей, то ваші малюнки не будуть гіршими, якщо ви будете використовувати Made in China олівці. Тож я дякую за увагу, гарного дня та натхнення!